Добрий день, друзі. Так, заїхав на другу площу гарбуза. Теж українсько багатоплідний. <clears throat> Але тут він менший. Набагато проти того, що я тільки що знімав перед цим відео. Тут у мене ділянка два гектара в місті. Ось такі гарбузи маю. Ну, багато. Ну, там люди воно сапають. Воно просапують між міждуряддя я продискував, просапав, а вони зараз в рядку йдуть. Значить, тут теж давалося по сто кілограм карбаміду під дисковку. <clears throat> Але оранка була весною. Не на осінь, не осінню виорав, а весною, тому що не вспів той рік виорати. Все замерзло, сніг пішов і не вспів. Кукурузу пізно молотили. А попередник був тут кукуруза в мене. Значить, отакі гарбузи. Значить, менші вони от тих, що на другому місці у мене сіялось все в один день. О, ну ось такі всходи, бачите, тут є. Типу пропуска. Десь щось. Ну, воно засуха була така, що погано посходило. <clears throat> Так, тут уже сусіда кукуруза. Ось все. Такі гарбузи. І, коротше, хочу що одне сказати, що вони чого вони менші, то що тут воно росте, що соняшник я сіяв перший рік там. <clears throat> Теж в один день все посіяв. <clears throat> Значить, в одному місці.